Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, розпочалося літо, розпочалася літня спека і на кінець закінчилася така весняна лихоманка на ціни. Знаєте, трошки подешевшали і огірочки, і помідорчики. Ну от на огірочки так, наче ціна впала, я вирішив все-таки приготувати малосольні огірки. Ну дуже хочеться, я їх дуже люблю, саме малосольні. Тож вирішив готувати. У мене є такі класні рецепти на каналі. Якщо хочете, можете зайти переглянути, я посилання залишу. Ну, але ж мені штовхає жага <laughs> пізнання вперед, хочеться якихось нових рецептів. Тож я вирішив знайти, знайшов, наче обіцяє бути дуже смачними огірочки. І крім того, такими, знаєте, хрумкими, яскравими. Тож давайте спробуємо, я хочу і собі приготувати, ну і вам відповідно показати. Тож, як ви бачите, я придбав таких огірочків. Ну, не знаю, я потім, коли пообрізаю, переважу і скажу вам, скільки в мене їх. Ну і почнемо готувати. Ну і почнемо ми готувати з розсолу, друзі, саме з розсолу. Нам буде потрібен гарячий розсіл, кроп такий, знаєте. Тож, що для цього потрібно нам? Ну, я беру от 4 таких листочки лаврових. Додаю, в мене такий сотейник, мені, думаю, вистачить його. Тут я, бачите, вкинув вже духмяний перчик, в мене тут 10 штук горошинок духмяного перцю. Ну і 60 грамів солі, звичайної солі кухонної. Це все ми сюди висипаємо. Ну і додаємо пів літри води. Звичайної чистої води. Тепер нам це потрібно поставити на вогонь, я вже знімати не буду, тут дуже просто. Доводимо до кипіння, щоб сіль розтала і щоб у нас вийшов такий кріп, знаєте, для заливання наших огірочків. Тож ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Ну а поки наш розсол закипає, підготуємо огірочки, позрізаємо кінчики. Тут все просто, зрізаєте та і все. Вони в мене вже миті. Друзі, я огірочки пообрізав, як ви бачите, ну як обіцяв, переважив. У мене тут майже кіло 300, ну якщо точніше, кіло 283 грами. Оце в мене огірочки. Тож тепер, друзі, можна вже починати складати їх в остаточну свою якусь тару, яка у вас є, для засолювання, щоб вони стали малосольними. Тож дивіться, в мене такий бокс є. Ну, я завжди в ньому огірочки малосольні засолюю, тож буду його використовувати. Ну, що ми почнемо? Беремо Кропчик, який у вас є. І так у свій боксик розкладу, додам. Ну і стовбурці також використовуємо, як я казав. А тепер на нього будемо викладати наші огірочки. Друзі, ну ось так в один слой виклали огірочки. Ну і тепер не забуваємо про чесник. От я взяв таку цілу головку. Друзі, я не буду навіть чистити. Я отак от шматочками, такими дольками його і наріжу. Ну, ось так, розумієте? І отак от буду викладати його прямо в бокс. Додали трошки часнику, друзі, ну і додаємо тепер залишок наших огірочків. Друзі, ну і поверх огірочків також викладаємо наш часник. Як він тут у нас вже вийшов. Додали. Все, огірочки у нас готові. Друзі, ну а поки займалися ми огірочками, наш окроп, наш розсіл вже готовий. Тож прямо таким гарячим, тільки з вогню беремо і заливаємо наші огірочки. Друзі, огірочки розсолом залили, тепер закриваємо кришкою і даємо їм трошки охолонути, ну знаєте, щоб можна було поставити в холодильник. Даємо охолонути до кімнатної температури і ставимо в холодильник на одну добу. На одну добу, друзі. Через добу будемо куштувати. Що ж, друзі, в мене минула доба, і я думаю, мої огірочки вже готові, малосольні. Я їх, знаєте, так, час від часу діставав і перетрушував. Ну так, щоб, знаєте, розсол більш розподілити. Тож. Ой. <clears throat> Аромати, друзі. <laughs> Ну, справді, аромати малосольних огірків. Це безперечно. Все відчувається, все як має бути. Тож, ну вони, як ви бачите, такі гарнюні, мокренькі всі. Ну, я казав, я декілька разів перетрушував їх. Тож вони мають бути в маринаді в маринаді прямо. Ну що ж, я зараз підготую невеличку презентацію і будемо смакувати. Вже дуже хочеться, аж слиною давлюсь. Тож, друзі, всі очікування закінчені. Я буду переходити до дегустації. Буквально не можу більше терпіти, давлюся слиною. Тож, друзі, починаємо дегустацію. Як завжди, ну я до зовнішніх ознак, то за зовнішніми ознаками, друзі, ну це безперечно малосольні огірочки. Знаєте, на зовнішній вигляд і тим більше на аромати. Ну, я тільки відкрив кришку після настоювання. Ну і зразу відчув, що це справді аромати малосольних огірків. А це відповідає, значить, за те, що спеції, які ми додавали, саме ті, які потрібно. Тож, друзі, зовнішні ознаки кажуть саме про це. Це малосольні огірки. Ну, а на смак давайте спробуємо. Дуже вже мені кортить. Тож, друзі, якийсь я не знаю. Такий ось кривенький виберу огірок. Чогось він мені такий дуже подобається.
Ну, я думаю, ви відчуваєте, як хрумтить. Клас. <laughs> Те, що вони хрумтять, безперечно, це дуже класно. Те, що вони такі класні, мокренькі всі. Знаєте, коли я тільки відкусив, ну, чомусь так з першого присмаку здалося, що солі малувато, знаєте. Але далі, тоді, коли я почав розжовувати, розжовувати, зразу хоп, все, солі нормально. Так що по солі взагалі нормально. На півлітри 60 грамів сповна досить. Ну, а огірочки бомба. Це дійсно хрумкі і дуже смачні малосольні огірки. Дуже смачно, друзі. <laughs> Дуже смачно. От по солі я чесно вам кажу, кожного разу, як тільки відкушуєш, і відразу таке відчуття солі малувато. А тоді вона так додає, додає, коли ти розкушуєш, розжовуєш. І в принципі ти задоволений. От, ну, як саме на мій смак. Там дивіться, може ви побажаєте, трохи більше солі додасте, але я б не змінював. На півлітри води при виготовленні розсолу 60 грамів солі сповна досить. Тож, друзі, дуже класні огірочки в мене вийшли. Ну, це така класна закуска, просто не можу я собі не дозволити 50 грамів за ваше здоров'я. Під таку закуску це буквально було б гріх би не випити. Тож, друзі, будьте здорові. Це насолода просто. І ще вони, знаєте, з холодильничку вони холодненькі. Таку спеку, яка зараз стоїть на початку червня. Просто неймовірно. Смачно, хрумко і холодненько. Тож, друзі, дуже смачні огірочки вийшли. Безумовно, ви можете користуватися саме цим рецептом, якщо хочете приготувати саме такі класні малосольні огірочки. Ну і відповідно, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших відео, які в мене є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!